В Італії скасували виступ проросійського диригента Валерія Гергієва. Виступ оркестру під його керівництвом мав відбутися двадцять сьомого липня у королівському палаці міста Казерта, що поблизу Неаполя. Утім, сама ж дирекція палацу його і скасувала. Рішення підтримав міністр культури Італії Алесандро Джулі. За його словами, концерт міг стати інструментом пропаганди Кремля.
Я уверен, что маэстро Гергиев и его замечательный коллектив.
Велику роль у розв'язанні цього питання відіграла й українська громада в Італії, митці, правозахисники, представники культурної спільноти, а також десятки організацій з різних країн, які публічно звернулися до організаторів фестивалю із закликом скасувати концерт.
Opera Dawn on the Moscow River.
Валерій Гергієв був довіреною особою Владіміра Путіна на президентських виборах, а у дві тисячі чотирнадцятому році підписав лист діячів культури про підтримку позиції президента Ер Еф щодо України та Криму.
The best Moscowscape. Intro.
В березні двадцять другого року він виступив на мітингу Кремля на підтримку військової агресії проти України.